Всім привіт! Ви на каналі Персидський котик. І в цьому відео я хочу вам розказати і показати персидських кошенят після другої вакцини. Ось цих двоє кошенят, що у нас залишилися, отримали сьогодні другу вакцину від хвороб. І ось цей котик руденький засумував. Його болить зверху місце, де кололося вакцину. Ось чуєте, я торкаюся до нього, і він кричить, що його болить. Ось так сумненько він себе поводить. А з цим нічого, все добре. Переніс добре вакцинацію, але тож трошки сумненький, не такий грайливий, як завжди. Ось так вакцина діє на одного і на другого котика. Ось цей в нього навіть так, якщо на нього подивитися, опущені вушка в нього. Він прижмурує очі. Шкода кошеня, але до завтра повинно все йому пройти. Будемо дивитися за ним. І сподіваємося, що все буде добре. Так, кисуль. Так, вже пройшов деякий час, я прийшла перевірити, як там котики. Чи все з ними добре після вакцинації другої. Чи граються вони, чи не сумненькі. Так, скачуть добре, граються теж. Так, як ви бачите, з котиками все добре. То я вже також почала хвилюватися за них.
Очі не течуть. Котик активний. Так само цей котик. Також котики передають привіт всім новим підписникам. Підписуйтесь на наш канал. Україна переможе. Всім гарного настрою, всім пока!